Уявіть собі, ви засинаєте лише на дві години. Здавалося б, це смішно мало. Людина звикла думати, що справжній відпочинок можливий тільки після довгого нічного сну. Але інколи трапляється диво. Замість виснаження ви прокидаєтесь оновленими, ніби заново народженими. У голові панує ясність, серце б'ється ритмічно і спокійно, а думки складаються у чіткі і прості рішення. Це не фантазія, не магія і не вигадка. Це практика, яку описував Наполеон Хілл, автор легендарної книги «Думай і багатій». Він говорив про короткі інтервали глибокого відпочинку, які відкривають у людині нові сили та дозволяють увійти в особливий стан внутрішньої тиші. Тож, що ж це за дві години, які можуть змінити людину? І чому саме вони стають точкою нового початку?
Частина перша. Історія про Тома і його короткий сон. Том працював інженером у великій компанії. Він був справжнім майстром своєї справи, але разом із тим вічним трудоголіком. Кожного дня він набирав дедалі більше проєктів, обіцяв допомогти колегам, погоджувався на завдання, які інші відкладали. Йому здавалося, що так він зможе пришвидшити свій розвиток, показати керівництву свою цінність і швидше дійти до успіху. Але ціна за це була величезна. Його сон скоротився до мінімуму, енергії не вистачало, а концентрація падала. Одного вечора, переглядаючи статті про методи самовдосконалення, Том натрапив на цікаву думку. Багато геніїв минулого використовували короткі відновлюючі періоди сну, щоб отримати нові сили. Він дізнався, що такими методами користувалися винахідники, письменники, навіть політики, які керували цілими країнами. Ідея звучала дивно, але одночасно інтригуюче. Замість виснажливих восьми чи дев'яти годин – короткі проміжки, які можуть відновити мозок сильніше, ніж довгий, але поверхневий сон. Том вирішив ризикнути. Попереду у нього була дуже важлива презентація перед керівництвом, і він відчував, що сили закінчуються. Замість того, щоб продовжувати нервово репетувати, він вимкнув телефон, закрив ноутбук, створив навколо себе повну тишу і ліг спати рівно на дві години. Це було своєрідне випробування, ніби він довірив себе новій, незнайомій техніці. Коли він прокинувся, то був вражений. Замість сонливості і важкоті, які зазвичай відчував після короткого відпочинку, він відчув справжній прилив енергії. Його свідомість була ясною, думки чіткими, а відчуття в тілі легкими. Але найцікавіше сталося з його ідеями. Проблема, яку він обмірковував цілий тиждень, раптом вирішилася сама собою. Рішення з'явилося настільки природно, що Том не повірив, як раніше він не бачив цього очевидного шляху.
Цей досвід перевернув його уявлення про сон і відпочинок. Він зрозумів, короткий сон, якщо зробити його правильно, може бути в рази потужнішим за довгий, але поверхневий сон. Для нього це стало новим інструментом у житті, простим, але надзвичайно ефективним.
Частина друга. Секретна кімната Наполеона Хілла. Наполеон Хілл відомий усьому світу як автор книги «Думай і багатій», яка змінила життя мільйонів людей. Проте мало хто знає, що в основі його ідей була особлива практика, яку він жартома називав своєю секретною кімнатою. Він стверджував, для справжнього успіху мало лише праці, знань чи зв'язків. Потрібна ясність розуму. І саме її він умів віднаходити в особливому стані короткого глибокого відпочинку. Хілл радив кожній людині створювати умови, в яких мозок зможе відключитися від шуму зовнішнього світу й отримати доступ до підсвідомих ідей. Він наголошував, коли ви занурюєтесь у цей внутрішній простір, ви ніби починаєте чути голос, який у повсякденному житті заглушений клопотами та турботами. Для цього він практикував методику, яку описував у своїх роботах – близько двох годин повного відключення від будь-яких подразників. Це не було звичайним сном, а швидше особливим станом між сном і пробудженням. Він любив казати, що в цей час він розмовляє зі своєю підсвідомістю. Його секретна кімната – це була не конкретна кімната з дверима і замком, а метафора внутрішнього простору, де він залишався сам на сам із власними думками. У цей момент світ зникав, не існувало ні проблем, ні сумнівів, ні зовнішнього тиску. Була лише тиша і внутрішній діалог. Прокидаючись після такого занурення, Хілл завжди виходив із новими ідеями. Часто це були думки, які змінювали не лише його життя, а й долю тисяч інших людей, котрі читали його книги та застосовували його принципи. Він вірив, що ці короткі години глибокого відпочинку відкривали канал до тих ресурсів розуму, які зазвичай приховані. Його практика стала легендарною. Вона доводила, що іноді не потрібні довгі години сну чи відпочинку, щоб знайти силу і натхнення. Достатньо лише правильно налаштованого внутрішнього стану, коли ви свідомо дозволяєте собі зупинитися й почути себе. Саме так народжуються ідеї, які здатні змінювати світ.
Частина третя. Історія Софії. Сон як новий старт. Софія була молодою підприємницею. Вона мріяла створити власну справу, яка приносила б користь людям і водночас дозволяла жити вільно.
На початку її бізнес розвивався непогано, але з часом усе зупинилося. Нові клієнти не приходили, старі поступово відходили, а головне, вона сама втратила натхнення. Кожного ранку Софія прокидалася з відчуттям, що працює без сенсу. Одного разу, гортаючи книгу про досвід великих лідерів, вона звернула увагу на дивну деталь. Багато успішних людей використовували короткі інтервали глибокого сну для відновлення сил і пошуку нових рішень. Спершу це здалося їй смішним. Як дві години можуть змінити те, що не виходить роками? Але ця думка засіла в голові. Через кілька днів, коли втома стала нестерпною, вона вирішила спробувати. Вимкнула телефон, закрила ноутбук і створила навколо себе повну тишу. Потім вона налаштувала будильник на дві години і дозволила собі заснути, відкинувши всі переживання. Це було схоже на втечу від реальності, а одночас на новий виклик. Коли Софія прокинулася, відчуття було дивовижним. Замість тяжкості вона відчувала легкість, а в голові ніби відкрився простір. Вона одразу взяла блокнот і почала записувати все, що приходило в думки. Усього вона занотувала п'ять нових ідей для свого бізнесу. Дві з них здалися настільки потужними і життєздатними, що Софія не могла повірити, як раніше вони не приходили їй у голову. Вона взялася втілювати їх у життя. Минуло небагато часу, її справа ожила. Вона знайшла нових клієнтів, розширила напрямки і, найважливіше, знову відчула справжнє натхнення. Для Софії ці дві години стали символом нового старту. Вона зрозуміла, іноді, щоб рухатися вперед, потрібно не ще більше працювати, а дозволити собі зупинитися. Саме в тиші і відпочинку ми чуємо ті відповіді, яких даремно шукаємо в суєті.
Частина четверта. Чому це працює? Коли ми говоримо про короткий сон, більшість людей уявляє собі щось неповноцінне, мовляв, цього замало, щоб відновитися. Але насправді наш мозок функціонує набагато складніше, ніж здається. Під час такого сну він встигає зануритися у фазу глибокого відновлення, проте не входить у довгу інерцію, яка зазвичай настає після тривалого нічного відпочинку. Саме тому пробудження відбувається легко, без відчуття тяжкості чи розбитості. Людина прокидається з ясністю думки й відчуттям максимальної концентрації. Наполеон Хілл вважав, що цей стан є унікальним. Він писав, що саме в такі моменти людина здатна почути свій внутрішній голос, ті інтуїтивні підказки, які у звичайному житті губляться у хаосі справ, шумі телефонів, нескінченних повідомлень і турбот. Короткий сон ніби й відкриває двері в глибші шари свідомості, де народжуються справжні ідеї.
Уявіть собі комп'ютер, який довго працює без перерви. Він починає гальмувати, зависати, видавати помилки. І лише перезавантаження дає йому змогу працювати швидко і чітко. Для нашого мозку ці дві години глибокого сну – це саме така перезагрузка. Ми наче вимикаємо систему, щоб потім увімкнути її оновленою і готовою до роботи. Важливо й те, що під час короткого сну активуються механізми творчості. Дослідження показують, що саме у фазі відновлення мозок вибудовує нові зв'язки між ідеями, які раніше здавалися непов'язаними. Тому, прокидаючись, людина часто отримує несподівані рішення складних проблем. Недарма генії минулого, від винахідників до письменників, користувалися такими практиками. Отже, цей метод працює тому, що він не лише дає тілу відпочинок, а й відкриває двері до внутрішніх ресурсів, які зазвичай приховані. Короткий сон – це не втеча від роботи, а інструмент, який дозволяє працювати ефективніше, думати ясніше і чути себе глибше.
Дві години сну – це не магія і не чудо, а природний інструмент, який кожен із нас може використати. Це своєрідні двері до вашої підсвідомості, де приховані відповіді на питання, що давно турбують. У цих коротких годинах прихована можливість оновлення, відновити сили, очистити розум від шуму і дати простір для народження нових ідей. Важливо пам'ятати, цей метод не замінює повноцінний відпочинок, але може стати вашим союзником у моменти, коли потрібна ясність і швидке перезавантаження. Використовуйте його мудро, з повагою до свого тіла та розуму. І, можливо, саме після такого пробудження ви відчуєте себе іншою людиною, більш спокійною, впевненою і готовою діяти. Інколи достатньо лише двох годин тиші, щоб почати новий розділ свого життя. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!